Збірна України розгромно поступилась Шотландії. У «Динамо» зірвався трансфер чергового форварда, а Зеленський поспілкувався з Чеферіном. Вітаю вас, друзі, говоримо про головні новини футболу. Вподобайка і підписон, come on. У «Динамо» зірвався черговий трансфер. Щось новеньке, правда? «Динамо» намагалося підписати форварда Сент-Етьєна Жана Філіпа Красо. Проте клуб французької Ліги 2 відхилив пропозицію киян по 25-річному футболісту у розмірі 2 мільйонів євро та 15% від майбутнього продажу гравця. Нападник у 9 матчах сезону 22-23 забив 7 голів та зробив 2 асисти і був викликаний до збірної Кот-д'Івуару. У Сент-Етьєні відповіли, що він не продається. Чуєте сморід? Пахне старою платівкою. Йдемо далі. Півзахисник Риги Владлен Юрченко став гравцем Ворскли. Полтавський клуб оголосив про підписання трирічного контракту з футболістом. Раніше хавбек вже виступав під керівництвом Віктора Скрипника у «Зорі». В Україні 28-річний Юрченко також грав за Іллічівець та Десну, а в Європі за Байер та данський Вайле. Для Ворскли це однозначно топ-футболіст такої якості в центрі поля, який ще й до цього працював зі Скрипником, тобто він буде і зараз в цьому складі якби просувати ідеї Скрипника. Що може бути краще? Хіба кілька таких футболістів? Слідкуємо. Президент України Володимир Зеленський поспілкувався з президентом УЄФА Олександром Чеферіном. І я не буду приводити все прям з їх спічу, я розповім про головне. По-перше, Зеленський полоснув Суперлігу. Ну, воно й не дивно, він же з Чеферіном спілкувався, а не з Флорентіно Перезом, наприклад. Бажаю, щоб настрої, що стоять за так званою Суперлігою Європи, були знівельовані. Володимир Олександрович подякував УЄФА за підтримку. Хизи, в чому саме вона там проявляється. Ну, принаймні за бан РФ на наступному чемпіонаті Європи подякувати можна. Високо цінуємо вашу підтримку та допомогу від УЄФА, завдяки якій УАФ та наша ліга можуть рухатись вперед. І ви знаєте, що б могло в цій історії піти не так? Це ж УЄФА. Це ж УЄФА, вони тут у нас майстри спорту в пересіданні з одного стільчика на інший. Слухайте. Сподіваємося, що війна закінчиться якомога швидше, щоб збірна Росії змогла взяти участь в наших змаганнях. Ви знаєте, там не буде кому брати участь. Там же триває зараз могілізація. Я не думаю, що чоловіки з ногами банально залишаться. Хоча, ви знаєте, мабуть, і чоловіки без ніг будуть грати краще за їх футболістів.
Словом, про що це я? Я рухаюсь до збірної України, що, на превеликий жаль, вчора програла Шотландії, причому цілком заслужено. 0 ударів в площину, 0 реально гострих моментів, 0 позитивних вражень і 3 пропущені голи. З величезним відривом найгірший матч збірної років так за 6. Схоже, це саме шотландці грають за свою країну, а наші вийшли просто так. Справді, таке враження було від першої до останньої хвилини, що вийшли, аби вийти. З поля. Програний центр поля, відсутність плану на гру, жахлива гра в центрі оборони. Шотландці то нічого по факту і не створили, лише навісами лякали наш захист, але пара Бондар-Матвієнко слабко поралась з кросами суперників. Звідси і пропущені голи. Взагалі те, що з складом були трабли, це факт. Але все-таки те, що найближчий резерв показує такий слабкий футбол проти Шотландії, це здивувало. Зокрема, той такий Піхальонок, на якого я покладав великі такі надії, взагалі розчинився в центрі поля. Про напад взагалі мовчу. Мудрик кілька разів пробував пробігти оборону суперника, але марно. Довбик, Ярмола, Яремчук в другому таймі, Циганков, прости господи. Знаєте, тут була поразка по всім фронтам. Навіть нічого не скажеш. Єдине, що можна сказати, треба робити висновки і йти далі. А так, це програний матч по всім статтям, по всім пунктам, по всьому. Багато емоцій було навколо цієї гри. Гасла ЗСУ, шалена підтримка фанатів. Багато чого крутого було, але результати сама гра, вони все підпсували. Буває. І ви знаєте, це насправді далеко не головне. Головна новина вчорашнього дня ось ця. Наші герої, герої, що боронили Азовсталь, повернулись додому, в тому числі і Редіс, Волина та Калина. Справжні герої вдома. Слава ЗСУ. Це реально головні новини. А ви, хлопці, робіть роботу над помилками і не змушуйте людей мізки вже пливуть, об 11 вечору дивитись такий футбол. Я вас прошу. Сподіваємось, що матч, який буде за 2 дні з вірменами, видасться куди кращим, бо поки ми навіть злетіли з першого місця в таблиці. Друзі, чекаємо на наступний матч в Лізі націй і прогнозуємо його результат. А найкраще це робити у наших хороших друзів компанії Favbet, посилання на яких, як завжди, є в закріпленому коментарі під цим відео. Там же на вас чекає бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте про те, що Favbet частину від доходів компанії перераховує на допомогу ЗСУ, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну і звісно, друзі, я вам дуже дякую за те, що ви дивились відео до цього моменту. Вподобайка, якщо це так, і підписка, якщо ви досі не підписані. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Гарного дня, файного настрою, бережіть себе. І па-па. Па-па, друзі.